Моя доповідь присвячена висвітленню в архівних документах та історичних працях злочинів військових радянських солдат і офіцерів. Почну свою доповідь з статистичних даних. В результаті Другої світової війни з рідних своїх місць помешкання було зігнано 12 мільйонів німецького цивільного населення. Після Другої світової війни у Федеративній Республіці Німеччині працювала церковна служба пошуку. Врешті-решт, у 1964 році ця служба пошуку опублікувала офіційні дані про те, що з німецьких земель Сілезії, Померанії, Східної Прусії та іншої території було зігнано, як я вже сказав, 12 мільйонів німців, із них 473 тисячі особи загинули від рук радянських солдат і офіцерів. 2 мільйони вважаються досі зниклими безвісті. Це діти, жінки, старі люди, інваліди, мирні селяни і робітники, яких знищила робітничо-селянська Червона армія, скажімо так. 2,5 мільйони – це стільки ж, скільки було знищено під час німецької окупації в Білорусі. Це вдвічі більше, ніж було знищено цивільного населення на території російських областей, областей Російської Федерації, які були окуповані німцями. І це більше, ніж втратила Югославія, Франція, Англія і Америка разом узяті у Другій світовій війні. Виправдовувати ці жертви, ну, кажучи, що а що вони у нас делали, ну розумієте, тоді виникає питання, чим же ми кращі за них. Російська офіційна історична наука не схвалює цього, звичайно, не виправдовує, вона просто заперечує ці масові військові злочини. Все зводиться до визнання окремих випадків, які нещадно карались військовими трибуналами. І наводиться весь час одна цифра – це 4148 офіцерів радянської армії, покараних військовими трибуналами за безчинство проти мирного населення. Зверніть увагу, 4148 офіцерів, і тут же кажуть, і велика кількість рядових. І тут виникає питання, а скільки це велика кількість? Ось ця велика кількість російськими істориками не називається, тому що цифра може стати досить масштабною і неприємною для росіян. У доповіді начальника політвідділу 8-ї гвардійської армії генерал-майора Скосирева від 25 квітня 1945 року, тобто вже на злеті війни, Було сказано так: в останній час різко зменшилась кількість випадків зґвалтування жінок та інших аморальних явищ. Реєструємо, увага, по 2-3 випадки у кожному населеному пункті. В той час, як раніше кількість аморальних явищ була набагато більшою. Тобто ця доповідь радянського генералу якраз приблизно і показує про ті масштаби. Але німці серйозно взялись за розслідування військових злочинів сталінської армії, і в Німеччині було видано 11-томний збірник документів під назвою «Документація вигнання німців». І німці з усією своєю німецькою педантичністю жахливою описали всі ці злочини. Ну, наприклад, жовтень 1944 року, місто Немерсдорф, Східна Прусія, вбито 72 жінки. Жінок і дівчаток було зґвалтовано і вбито, при цьому кількох жінок було прибито цвяхами до воріт сараїв. В цьому ж населеному пункті були закатовані французькі військовополонені, тобто навіть не розібрались, союзників своїх під гарячу руку вбили. Це зробила 16-та гвардійська стрілецька дивізія 2-го гвардійського танкового корпусу 11-ї гвардійської також армії. 26 жовтня 44 року село Шилмейшен в районі Мемеля, сучасна Клайпеда, Литва. Увійшли частини 93-го стрілецького корпусу 43-ї армії 1-го Прибалтійського фронту. В одній хаті було знайдено 5 дітей, язики яких було прибито цвяхами до столу. Біля садиби лежали 5 дівчат, зовсім голих, зґвалтованих, з розпоротими спинами. Січень 45-го року, місто Грос-Розен, 30 мирних мешканців спалено живими у сараї. Звичайно, німці теж у сараях спалили багато людей. Ми це визнаємо, але знов повторю, ми ж не нацисти, точніше наші воїни, це ж не фашисти, тому так чинити не можна. Місто Опельн, Сілезія. Вояки 32-го, 34-го гвардійського стрілецьких корпусів 1-го українського фронту знищили 1264 німецькі цивільні особи. У Готесдорфі 23 січня 45 року розстріляли 270 мешканців, в тому числі маленьких дітей, і 40 черниць Маріанського монастирю. 22 січня 45 року танки 2-го гвардійського танкового корпусу обстріляли танковими снарядами і кулеметними чергами колону біженців, увага, довжиною 4 кілометри. Уявіть, скільки це людей. Колона 4 кілометри. Тих, хто лишився живими, добили автоматники пострілами в потилицю. Кілька жінок вижили і розповіли таку картину. Солдати скинули вози до кюветів і накинулись на жінок. Дітей, що кидались їм на допомогу, розстрілювали.
Присутній при цьому офіцер регулював чергу гвалтівників, в той час як інший офіцер стріляв у дітей та старих, що бились в істериці. Потім танкісти облили все бензином і підпалили, дехто перетворився на живі смолоскипи. В Цискау були зґвалтовані і вбиті всі особи жіночої статі, включно з 86-річною старухою. Жінку офіцера, коли дізналися, що жінка була жінкою німецького офіцера, прибили цвяхами до підлоги і гвалтували, доки вона не вмерла. В лютому 45-го року в місті Ландсберг вояки 331-ї стрілецької дивізії зігнали мешканців до будинків і підпалили їх. В результаті більша частина згоріла живими. Жінок та дівчат, що лишились живими, протягом 6 днів і ночей тримали у підвали, прикутими й прив'язаними, і гвалтували. Двом жінкам, що голосніше всіх кричали, повідрізали язики. Після того, як німецькі танкісти їх звільнили, 20 жінок померли від чисельних садистських зґвалтувань.